Робимо компот з черешні. Трьохлітрова банка. Наповнюємо очищену черешню від кісточок десь наполовину. Я це роблю з умислом для того, щоб можна було не тільки попити, з'їсти ягоду, плюс, можливо, ще зробити якісь пиріжки з цієї ягоди. І так, наповнили десь наполовину черешню і заливаємо кип'ятком, киплячою водою. Залишаємо настоюватися 10-15 хвилин. Пройшло 15 хвилин, як наш компот настоявся, постояв в кип'ятку. Банки я не стерилізувала. Кришки – це кришки, якими я буду закривати, тобто під кип'ятком вони якраз і стерилізувалися. Зараз ми зливаємо назад в каструльку і будемо варити сироп. Ми злили наш сироп з банок, який простояв 15 хвилин, набрався, бачите, соку з черешні. Сюди ми насипаємо з розрахунку на одну 3-літрову банку не повний стакан цукру. Розмішуємо і ставимо на вогонь закипіти. Коли буде кипіти, розливаємо знову по банкам і вже закатуємо їх. Перш ніж цукор закипить, в кожну банку кидаємо по чайній ложці лимонної кислоти. Чайна ложечка лимонної кислоти всередину баночки. І тоді вона буде заливатися сиропчиком і закриватися. І взимку можна смакувати. Ось такий смачний компотик з черешні у нас вийшов. Гарний, смачний, насичений, поживний. Буде радувати взимку своїм смаком. Буде чим запити і чим закусити.